Є знижки на Декателен 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Марина – адміністратор продуктових магазинів з 10-річним стажем. Нині під її керівництвом 6 сироковбасних лавок у столиці. Половина продукції на її прилавках – польська.
Зараз війна, вони просто роблять ще хуже нам, як в Україні. Ну, це неправильно. Вони тільки добивають нас.
Новини про блокаду кордону моніторить щодня. Про ініціативу українців почати у відповідь бойкотувати товари з Польщі читала у соцмережах. Каже, ініціативу підтримує, хоч зізнається, забирати з прилавків товари з Польщі не буде, але підпише, які саме продукти завезені.
Робить окремі цінники, на яких писати товар з Польщі. А там людина сама вибирає, чи йому підтримувати польський товар, чи не підтримувати. Багато хто привик до польських сирів тих самих, до польських там ковбас буває, стіла, ну, бакалія польська буває. Тобто вони привикли якби. І це не буде, вони будуть заміняти нашим українським.
9 лютого цього року фермери у Польщі розпочали загальнонаціональний страйк. Польські фермери повністю заблокували рух вантажівок на кордоні з Україною та вимагають, серед іншого, обмежити завезення товарів з України. Від гучних гасел та блокування українських перевізників на кордоні перейшли до радикальніших дій. 11 лютого польські фермери на знак протесту висипали кілька тонн українського зерна із фур. Інцидент повторився 20 лютого, коли поляки перекрили колії потягів та висипали зерно із двох вагонів. Такі дії поляків міністр інфраструктури Олександр Кубраков в ефірі загальнонаціонального марафону назвав політичною провокацією, спрямованою на розкол між народами Польщі та України. А заклики у соцмережах почати бойкотувати польську продукцію вважає неправильними.
Польська влада, прості люди, місцева влада, їх роль, коли вони там надали прихисток мільйонам наших громадян, коли вони в найшвидший термін організували разом з нами військову логістику. У нас значно більше позитивних історій співпраці, у нас є спільний ворог.
Лише за 2022-2023 роки Польща експортувала товарів в Україну на понад 14 мільярдів євро. Чимала частка продукції на прилавках українських магазинів заповнена польськими товарами. Для порівняння, імпорт за цей же період склав близько 8 мільярдів, ділиться економіст Сергій Фурса.
Думку про те, що Україні варто запровадити обмеження на польську продукцію, експерт не підтримує.
Ті процеси, які зараз відбуваються в Польщі, вони не контролюються навіть польською владою, і починати або збільшувати торгівельну війну через протести фермерів, вимоги яких стосуються Брюсселю, а не Варшави або Києва, не було б дуже розумним.
Однак Фурса впевнений, що у разі збільшення торгівельного протистояння, якщо Україна обмежить товарообіг з Польщею, наша економіка не відчує на собі негативних наслідків.
І радикального впливу це б не мало. Це б вдарило по деяким компаніям, які прив'язані до поставок польських товарів, продажу польських товарів, але, наприклад, підтримувало б інших імпортерів чи українських виробників.
Тож, чи справді українці відмовляться купувати польську продукцію? Ми опитали покупців в одному зі столичних супермаркетів, на полицях якого продаються товари з Польщі. Софії боляче було дивитись, як поляки висипали із фур та вагонів українське зерно. Тож від польської продукції на деякий час вирішила відмовитись.
Тому, може, варто прислухатися, дійсно зробити такий крок.
Тетяна також тепер ретельніше обиратиме продукти і перевірятиме, з якої країни той чи інший товар.
Дуже рідко звертаю увагу на країну виробника. Ну, але ж, мабуть, тепер буду звертати.
А от Дарина польської продукції майже не купує. Навіть сьогоднішній кошик харчів лише від українського виробника. Попри це, з рішенням свідомо бойкотувати продукти з Польщі не поспішає.
Я думаю, що я ще зачекаю, не буду такою категоричною, так радикально поки не буду відмовлятися, але якщо я побачу, що дійсно більшість поляків займає таку позицію, то я відмовлюсь.
Нині представники України та Польщі продовжують перемовини, аби врегулювати ситуацію на польсько-українському кордоні.